Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі ялинку. Ось така буде красива ялинка. Ось такий вигляд ялинка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову ялинку будемо робити разом. Для того, щоб зробити ялинку, нам знадобиться 4 листки. Один листок розміром 10 на 10 см, один листок розміром 7 на 7 см, один листок розміром 5 на 5 см і один листок розміром 3 на 3 см. А також нам знадобиться олівець, клей, коректор та ножниці. Беремо листок розміром 10 на 10 см і зробимо першу частину ялинки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону і загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо в руки, перевертаємо, розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Наводимо. Тепер беремо олівець. Листок потрібно буде обрізати. Я от намалюю, щоб було краще видно, як потрібно листок обрізати. Обрізати потрібно від одного кута до іншого на півколо. Ось так намалювали півколо від кута до кута. І тепер потрібно листок обрізати. Беремо ножниці, беремо листок і обрізаємо.
Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. Ось у нас вийшла ось така перша частина ялинки. І тепер із трьох листків, що залишилося, потрібно зробити ще три такі самі частини. Тепер беремо усі чотири частини і кладемо їх так, як ви це бачите в себе на екрані. Ось ця частина зроблена з листка 10 на 10 см, ось ця 7 на 7 см, ось ця 5 на 5 см і ось ця 3 на 3 см. Тепер нам усі ці чотири частини потрібно зібрати разом. Для цього ми візьмемо клей і нанесемо клей на кінчик листка. Приймемо клей, беремо листок в руки і отак розкриваємо середину з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Тримаємо ось так посередині. Беремо ось цю частину і отак середні частини просовуємо між листками. Рівняємо, як у нас буде виглядати ялинка. Ось так. Приклеюємо. Беремо знову клей, наносимо клей на кінчик листка, приймаємо клей, знову беремо в руки, розкриваємо середину з обох сторін. Тримаємо ось так по бокам, беремо ось цю частину і знову просовуємо середні листки між листками з обох сторін. Так рівняємо, як у нас буде виглядати ялинка. Ось так. Приклеїмо. Знову беремо клей. Наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей. Знову беремо руки і знову розкриваємо середину з обох сторін. Тримаємо листок посередині. Беремо ось цю частину і робимо те саме. Просовуємо листки між листками. Рівняємо ось так.
Наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас є ось така ялинка. І тепер ялинку потрібно розмалювати. Щоб ялинку розмалювати, беремо коректор і розмальовуємо ялинку так, як ви це бачите в себе на екрані. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. Тепер наша ялинка вже повністю готова.